Довершена і логічна осінь у власній красі, з усіх перехожих помітно інша людина в простому пальті. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. Серце твоє мотивоване, доля не завжди проста. Лінійки, клітинки в зошитах лягли у тканину пальта. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання.
Хай же сонце їй сміється, та усе в житті вдається. Ми засвоїмо у строк найважливіший урок. Краще вчительки немає, кожен з нас це добре знає, тож вітаємо її в ці святкові ясні дні.
Як мати до діток, як сонце до квіток, горнулась до класу вона. І гарна, і люба, і мила, і тиха, учителька перша моя. Добріша, ніж фея, миліша, ніж мрія, світліша від сонця вона. У світі єдина, у серці одна, учителька перша моя.
Ми проводили маневри, випробовували нерви. Тест учителька пройшла, ключ до кожного знайшла.
Треба визнати всім прямо, що вона як рідна мама, і підтрима, і наснаги, бере проблеми вмить.
Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.
Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолоді. На серці тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.